О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Fort Solis – той самий жахастик, для озвучення якого були запрошені Трой Бейкер, відомий актор, що подарував свій голос величезній купі персонажів, Пейгану Міну, Джоелу та когорті бійців з ігор Незерів. Так саме він озвучив Шинока в ем ка ікс.
Insignificant speck of feculent scum! How dare you!
Також у Fort Solis ви почуєте Роджера Кларка, до болі знайомого вам, якщо ви проходили другий Red Dead Redemption.
You're a wanted man, Mister Morgan. There's five thousand dollars for your head alone.
I got some jelly beans. You like jelly beans?
Як я завернув про гру. Тепер вам хочеться її придбати. Але стривайте, розробники ще підготували лімітоване видання із стілбуком та постером. Колекціонери мають зацінити.
Хороша була б реклама.
Obsidian розповіли, що Avowed мала насправді бути онлайновою грою у всесвіті Pillars of Eternity, але команда прийняла рішення змінити задум та створити класичну фентезійну рольову гру від першої особи.
Ідея на мільярд доларів.
Всесвіт, по-моєму, лишився той самий, тому фанати Pillars of Eternity можуть знайти для себе там якісь великодки.
Маленький шайтан знайшов те, що нам треба.
eleven bit Studios повідомили, що теж будуть на цьогорічному GAMESCOM. Ні, другий Frostpunk вони не дадуть помацати, звичайним відвідувачам, звісно. Але начебто деякі журналюги зможуть глянути одним оком.
Так, це прикро, це образливо, але взагалі дві тисячі двадцять другий рік, це взагалі називається булінг та аб'юз. Викликайте поліцію.
Electronic Arts візьмуть і відімкнуть сервери кількох старих ігор.
Кажи, де сервери.
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати у це.
І оцей?
Так.
Серед них третій Crysis та другий Dead Space.
Все.
Подейкують, що до наступного року Sony планують відкрити двадцять вісім центрів обробки даних у п'ятнадцяти містах. І це все задля запуску їхнього сервісу хмарного стрімінгу ігор. Проте це все працюватиме лише для преміумної підписки пі ес Plus, яка знову ж таки недоступна в українському регіоні.
Клас. Перед сиріткою хвалитесь.
THQ Nordic заанонсували в Твіттері, чи то пак іксі, що проведуть одинадцятого серпня трансляцію. Ймовірно, показуватимуть ремейк першої Gothic. А може, навіть і дату релізу повідомлять.
А вже ж! Чесно? Ні.
Інтернетами ширяться чутки, що шоста GTA вийде у дві тисячі двадцять четвертому році. А всі ці плітки утворилися через план Капкан Take-Two заробити рекордні гроші саме в той фінансовий квартал.
Фантастика.
Елементарно.
Для кого як?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.